Гуляют детвору. Вчера видел, как мимо проезжал президентский кортеж.
Вчора ми домовилися відповідно про велику кількість піску, тому що в барикадах там і сніг був, і лід, тому що був морозний період. І будемо перебудовувати практично кожну барикаду. Ми будемо починати, барикада номер один – це на вулиці Грушевського, де пише Львівська брама, і Грушевського. Вчора проведено очищення цих барикад. Коли був мороз, там багато є лишнього сміття, яке потрібно забрати, очистити. Ми змінюємо дещо і дійсно ми будемо змінювати не тільки в барикадах, а в суспільстві.